Всіх вітаю! Я в містечку Чезенатіко біля моря, це Італія. В музеї Моретті, це видатний італійський письменник дев'ятнадцятого сторіччя. Чудове місце, абсолютно атмосферне. І це виставка українських митців. На ній представлені три мої роботи, і зараз я вам покажу детальніше одну з них. Це робота з серії «Етруські мотиви», називається «Втрьох веселіше», зроблена в мішаній техніці. Ось в цьому чудовому каталозі, це проєкт Пікта, є ця якраз робота.